Доступна медицина на селі. У Приозерному запрацював відновлений ФАП. Четверо немовлят побачили світ в день міста. Тирасполь привітав мам породіль. Марафон щеплення селами — доручення президента. Старт у вихідні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Доступна медицина на селі – це один з головних напрямків державної політики. Тому об'єкти охорони здоров'я займають основне місце в програмі фонду капвкладень. За ініціативи президента в селах республіки будуються, оновлюються і ремонтуються сільські лікарські амбулаторії та фельдшерсько-акушерські пункти. Сьогодні один з них відкрито у Приозерному.
Будівлю ФАП села Приозерного зараз не впізнати. 40 років цієї споруди не торкалася рука будівельника. І ось оновлений фасад, нова покрівля, відремонтовані кабінети. Для жителів села це справжнє свято. Розділити його прибув президент Вадим Красносельський.
Крыша очень протекала здесь.
Покрівля дуже протікала. Тут була дуже велика дірка, з якої видно було горище. Якийсь косметичний ремонт був, щось залатали, але вона дуже текла, дошки роз'їжджалися. Тепер її замінили всю повністю. Зробили санвузол, провели воду, меблі нові, світло, опалення, котельня. Усе зробили.
Приозерному проживає 260 чоловік. Серед них чимало людей похилого віку. Наявність медика у селі для них особливо необхідна. Тим більше нині в пандемійний період. Тут же будуть жителів села і щеплювати. Завтра в республіці стартує марафон вакцинації.
За последние 4 года
За останні 4 роки ми зробили великий крок, аби в сільській місцевості з'явилися ФАПи, лікарські амбулаторії. Треба враховувати менталітет жителів села. Не завжди він викличе швидку з Тирасполя. Ці моменти затягуються. А коли є своя амбулаторія, вона доступна. Ви можете прийти, і вам нададуть допомогу. Наша мета, щоб в селах жителі мали доступну медицину. Тим більше зараз пандемія. Життя людини залежить від своєчасного звернення.
Питань до глави держави у жителів села накопичилося чимало. Одне з них – стан деяких ділянок доріг. Вадим Красносельський запевнив, ремонтувати будуть. Ще одна проблема – стан будинку культури. Дах протікає, опалення немає, вікна треба замінити. Глава держави дав доручення розробити програму ремонту сільських осередків культури. Сьогодні ж Вадим Красносельський побував у Незавертайлівці. Там теж відкривали оновлену сільську лікарську амбулаторію.
Квіти та подарунки у пологовому будинку Тирасполя привітали немовлят, народжених у День міста. Цій традиції вже 20 років. У 229-ту річницю столиці на світ з'явилися три хлопчики і одна дівчинка.
Тепер в родині Сомотенкових подвійне свято. Довгоочікувана донечка відзначає день народження разом зі столицею. В родині це третя дитина. У немовляти є старші брат і сестра. Вони вже не можуть дочекатися зустрічі.
Сначала <laughs> чуть-чуть были в шоке.
Спочатку трохи були в шоці, потім так чекали, так чекали, щодня питали, коли підеш за Настюшею. Дуже щаслива, що у нас з'явилася дочка Анастасія, лялечка, на тата схожа, батькова доня. Тато знав, він мріяв Анастасією назвати.
У день міста на світ з'явилося ще троє хлопців. Лев – перша дитина в сім'ї. Народився в одне число з мамою, тільки різниця в місяць. Батько хлопчика мріяв про сина. Мрія здійснилася.
Он был очень счастлив, рад.
Він був дуже щасливий, радий, коли дізнався, що пологи, відразу такий стан ватний, але зібрався, все добре, чекає нас вдома.
Новороджених в день міста привітали від імені глави держадміністрації. Ця традиція заклалася 20 років тому.
Надеемся, что
Сподіваємось, що ця традиція буде продовжуватися і з кожним роком не тільки в цей день буде народжуватися все більше малюків, бо наше місто має рости і розвиватися, а місто не може розвиватися без молодого покоління. Тому ми всіляко будемо сприяти бажанню молодих людей залишатися у нас в місті.
Молодим мамам вручили квіти та грошові подарунки.
Четверта хвиля COVID-19. Хворих все більше. Цифри вражають. Щодня майже по півтисячі. Міністр охорони здоров'я каже, зараз в госпіталях понад 1500 пацієнтів. Багато неповнолітніх. У Бендерах відкривають дитячий коронацентр.
На базе Бендерского центра матери и ребенка, куда мы переведем.
На базі Бендерського центру матері та дитини ми переведемо всіх дітей разом з мамами. Це буде саме дитячий ковідний госпіталь. У всі інші коронацентри будуть госпіталізовані тільки дорослі з підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції.
Далі харчування в ковід-госпіталях – це одне із звернень від пацієнтів. Меню постійно контролюють, каже Крістіна Албул. Міністр відвідує госпіталі з позаплановими перевірками. Рекомендації від прем'єра – звернути увагу на дитяче харчування.
Учитывая то, что это дети, и они находятся в ковид-госпиталях.
Це діти, і вони знаходяться в ковід-госпіталях. Яке б там добре ставлення до них не було, зрозуміло, їм некомфортно. Коли будете погоджувати дитяче меню, подивіться, якщо це допускається з медичної точки зору, щоб були якісь смачні позиції, можливо, йогурт або ще щось таке, чим можна дитину порадувати. Є у нас місцеві виробники тих же йогуртів. Ми відшукаємо гроші, щоб перебування дітей в цій частині було трохи комфортнішим.
Чи буде тотальний карантин в освіті? Поки про це не йдеться, каже міністр охорони здоров'я. При виявленні нових випадків будуть точково закривати класи або групи. Вакцинація – тут є новини. Чекаємо на поставку препаратів.
На сегодняшний день у нас есть в наличии
На сьогодні є в наявності AstraZeneca, Johnson, Sinovac, Sinopharm. Люди вакцинуються, але величезна кількість населення чекає на супутник.
Щодо поставки супутника Ві переговори теж ідуть. Зараз вакцинований кожен четвертий житель країни. І щодо питань освіти, тут прем'єр націлив вирішувати не тільки глобальні проблеми.
Несмотря на сложную ситуацию с финансами, у нас
Незважаючи на складну фінансову ситуацію, всі ті питання, які піднімають і педагоги, і батьки, і учні, ми намагаємося тримати під контролем. Це і облаштування санвузлів, підручники, додаткові точки підключення до мережі інтернет, миючі засоби. Кошти під ці цілі на наступний рік ми теж будемо закладати. І, звичайно, це питання мотивації персоналу. У наступному році ми плануємо продовжити дію програми з забезпечення доступним житлом саме педагогів. Питання підвищення зарплати теж в жодному разі не знімається. До нього ми обов'язково будемо повертатися і при сприятливих розкладах в економіці будемо робити подальші кроки в цьому напрямку.
Говорили на нараді і про безпеку на дорогах. Є пропозиції, наприклад, облаштувати пішохідний перехід навпроти скверу авіаторів у Тирасполі, а ще посилити покарання для тих водіїв, хто не пропускає пішоходів на переходах. До питань повернуться на наступному засіданні.
Жителі сіл повинні мати можливість вакцинуватися, не виїжджаючи для цього в місто або районні центри. Так вважає президент. Слід активізувати боротьбу із ковідом шляхом вакцинації, адже цифри з кожним днем не зменшуються. Навпаки, статистика набирає обертів. Сьогодні плюс 432 коронапозитивних, госпіталі заповнені вщент.
Кам'янська лікарня. Тут вже тиждень працює ковід-госпіталь. Перші 20 пацієнтів були з Рибницького району. Там не вистачало місць. Госпіталь у Кам'янці відкривали на 75 осіб. Зараз їх уже 78.
Они получают всю необходимую помощь медицинскую в полном объеме.
Вони отримують всю необхідну медичну допомогу в повному обсязі. Надходження пацієнтів нерівномірно – від 6 до 15 на добу. У реанімаційному відділенні п'ятеро людей і, як правило, це пацієнти, що не були вакциновані.
Бути на крок попереду ковіда допоможе тільки щеплення. Вакцинуватися треба швидше. У селах це зробити складніше. Там не скрізь працюють пункти щеплення. Але вже цими вихідними там стартує марафон вакцинації. Це доручення президента.
Сейчас вакцина есть. Дотянуться до, допустим, до села Виноградное, там.
Зараз вакцина є, але не всі зможуть приїхати в місто ще й двічі зробити щеплення. Простіше вакцинувати, де є ФАПи. Там є холодильник, є обладнання. Тому доцільно провести марафон з вакцинації, дати можливість людям на добровільній основі провакцинуватися.
Уже в цю суботу вакцинація пройде в усі села. Організаційні моменти напередодні обговорювали в уряді.
Механизм должен более активно работать на постоянной.
Механізм повинен більш активно працювати на постійній основі. Ви, глави держадміністрації, є керівниками оперштабів на місцях. Починаючи з понеділка, збирайте інформацію по селах щодо того, хто бажає вакцинуватися. Разом з Мінохорони здоров'я визначаєтесь з графіком щеплень, логістикою між селами, так, щоб ця процедура була для людей максимально комфортна.
У всіх селах марафон вакцинації вже в ці вихідні. Щеплення можна буде поставити в місцевому ФАПі або амбулаторії. Приїдуть і мобільні пункти. Зараз у нас на вибір 5 вакцин. Це AstraZeneca, Pfizer, Johnson, Sinovac і Sinopharm.
Пільгові путівки, безкоштовний проїзд в громадському транспорті і не тільки. Про це говорили напередодні на онлайн-зустрічі президента з представниками Республіканської ветеранської організації.
Оздоровлення ветеранів війни, праці та збройних сил. У цьому році санаторії Дністер та Дністровські зорі відвідали майже 800 пільговиків. Допомогла держава. Ціна питання – 5 мільйонів рублів.
Помимо тех путевок, которые мы выделяем льготным категориям граждан.
Крім тих путівок, які ми виділяємо пільговим категоріям громадян, десь 2 тижні тому обговорювали на оперштабі питання про виділення путівок для всіх, хто потребує постковідної реабілітації. Це люди, які були в реанімації. В санаторіях вони отримують реабілітаційну допомогу. Ось над цим теж треба працювати. Для даної категорії громадян на наступний рік треба збільшити кількість путівок.
Говорили про ДОТ у селі Подойма. Його потрібно зберегти. Добровольці під егідою кам'янських ветеранів стежать там за порядком. Тепер цей об'єкт передадуть під державний контроль.
То, что осталось, конечно, желательно сохранить.
Те, що залишилося, бажано зберегти. Тому я не бачу проблем, аби передати його на баланс Міністерства оборони. Це наша історія, історія Великої вітчизняної війни. На території Тирасполя прямо в музейному кварталі є теж відповідний ДОТ, і ми його теж будемо доводити до ладу. Розташуємо всередині музею. В експозиції будуть навіть елементи бою, кулемети, манекен військового Червоної армії. Це все буде цікаво.
Обговорили й інші теми. Ветерани просять зробити проїзд на міжміських маршрутках пільговим. І ще у Тирасполі та Бендерах ветерани Великої Вітчизняної можуть двічі на місяць безкоштовно їздити на таксі. А ось в районах такої можливості поки немає. Президент доручив уряду опрацювати питання.
За останні роки вода прийшла в 56 сіл республіки. Це доручення президента Вадима Красносельського. Через три десятки років водогін нарешті з'явився і у Воронково, це Рибницький район. Програму з водопостачання продовжать і в наступному році.
У родині Бучацьких не можуть натішитися водою. В крані вона з'явилася рік тому. До цього носили з криниці, а це не один кілометр.
Вот она, водичка.
Ось вона водичка, напор добрий з крану, і город полити треба, і свіженька, гарненька вода.
А у Дмитра Стелі вода з'явилася всього 2 тижні тому. Це продовження програми з водопостачання. Каже, коли вперше побачив воду в крані, не міг стримати емоцій.
Это и весело, и плакать хочется.
Це й радісно, і плакати хочеться, бо вже все добре, не треба таким трудом займатися. Важко, якщо особливо в сім'ї треба було прати. Це, звичайно, важкувато. Вдень приблизно 5-6 ходок робили, взимку дуже тяжко.
У селі є будинок престарілих. Тут живе більше 40 дідусів та бабусь. У 2018-му сюди теж прийшла вода. Раніше її качали з колодязя, були часті перебої.
Там что-то сломалось, насос сломался.
Щось зламалося, насос зламався, і були в нас проблеми з водою. Носили воду від колодязя, а зараз вода у нас в достатку. А вода – це найголовніше для нас, для наших підопічних, для нашої роботи. У нас дуже багато лежачих хворих, тому ви самі розумієте, це гігієна, без води ніяк.
Ще за Миколи II в Воронково побудували водопровід з керамічної глини. Він заправляв паровози, його так і називають – царські джерела. І він до сих пір працює. Вода тече самопливом, нею користуються кілька будинків. Потім був радянський водопровід, але вийшов з ладу. Води в Воронково не було три десятки років. Зрушити питання з мертвої точки вдалося тільки 5 років тому. Завдяки капвкладенням село зробило крок в 21 століття.
Удалось пробурить артезианскую скважину.
Вдалося пробурити артезіанську свердловину, встановити водонапірну вежу, насосну станцію, а також проклали понад 2 кілометри водопровідних мереж. Тим самим ми забезпечили питним водопостачанням весь третій район села. У минулому році з коштів інвестиційної програми підприємства вдалося провести ще понад 1,5 кілометри траси. І ми дали можливість жителям четвертого мікрорайону отримати воду.
Зараз вода в кранах є у половини села. У наступному році Воронково продовжить програму з водопостачання. Воду чекають і сусідні села – Бузьки та Гершуновка. Так рік за роком вода добереться до найвіддаленіших сіл республіки.
Сьогодні п'ятниця, значить, попереду цікаві вихідні з першим: мультфільми, фільми, розважальні і пізнавальні проекти для глядача будь-якого віку. Говоримо і про важливе здоров'я, медицину та історію. Цікавого буде багато.
Вже сьогодні ввечері Амоліга, черговий тур. Порція незабутніх футбольних вражень о 19:00. Ми покажемо гру наживо.
Суботній ранок за традицією починаємо з мультфільмів «Дикі предки» о 8:20. Ще раз хочемо нагадати, в ефірі першого багато цікавого. Відомі серіали і пізнавальні програми, розважальні шоу, наприклад, «Обмін будинками». Вечірній ексклюзив у спеціальній розмові в кадрі директор агентства з туризму Анна Миколішина. Чому туристів цікавить Pridnestrovie? Дивіться о 20:00. Відразу після онлайн-вікторина «Країна легенд». Граємо з командою компанії «Декс». Як у них з історією, перевіримо в цю суботу. Від легенд придністровських до британських. Фільм вечірнього ефіру зацікавить всіх, хто любить Бітлз. Пісень, відомих всьому світові, буде багато. Недільний ранок присвятимо здоров'ю. О 10:00 програма «Здрастуйте». До 30-річчя системи охорони здоров'я фільм першого про героїв нашого часу. Історія МОЗ і ковід-реалії о 15:00. Підсумки тижня, як завжди, у неділю. Хочете бути в курсі всіх подій? Залишайтеся з нами.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.